Ну що, ось і прийшов час мені повертатися додому. Не буду говорити Нідерландам прощавайте, тому що все ж таки маю надію як-небудь ще повернутися сюди знову. Тим більш, що у мене тут залишається частинка моєї родини. І я дуже вдячна їм за те, що вони змогли все-таки мене переконати і видірнути мене з моєї буденності, щоб я змогла побачити трішки більше, ніж околиці свого села чи свого містечка. І ця поїздка була дійсно правильним рішенням, тому що от стільки краси я бачила, стільки в мене було таких гарних щирих емоцій, гарна країна, дуже гарні люди. Скільки всього нового і корисного я для себе дізналася. І тепер я впевнена і знаю на сто відсотків, що гарні емоції не тільки сповнюють нас енергією, а вони ще й мають лікувальні властивості. Тож, щоб жити і бути щасливим у цьому житті, все ж таки треба в будь-якому разі бути на позитиві, спілкуватися з позитивними людьми, створювати красу навколо себе, подорожувати. Взагалі знайти те, що дарує тобі позитивні емоції, і не відкладати життя на потім, до кращих часів. Треба жити тут і зараз, бо потім може просто і не бути. І зараз попереду в мене такий досить складний переїзд, бо я їду перевізником. Ця дорога буде десь, мабуть, близько двох діб. І я буду перетинати три країни. Зараз ми заїхали в Німеччину. Вона відрізняється тим, що тут уже є, бачите, стовпи електропередач. Тут також є вітряки, так як і в Голландії. Дуже багато лісів. Весь час, як ми їхали, вся Німеччина вкрита лісами, дуже багато лісів. І отак, якщо біля швидкісної траси ліс, то він весь обгорожений сіткою, це для безпеки руху транспорту від диких тварин. І отак, їхавши через усю Німеччину, їхали ми годин так сім, було дуже цікаво спостерігати за тим, як от відрізняється одна країна від іншої. Да, тут уже більші, видніються більші степи, більші лини, лани, не такі, як в Нідерландах маленькі. Тут уже більш схожі на наші українські великі степи, засіяні пшеницею, ячмінем. Соняху, правда, я не бачила, це взагалі не знаю, що посаджено, але орошується все, поливається все.
Дбаються, піклуються. Ну, схоже так, як і в нас в Україні. І знову ж показую, що все ж таки тут відрізняється Німеччина від Нідерландів тим, що тут є лінії електропередач. Стоять стовпи з проводами, а в Нідерландах, я так думаю, що це все йде під землею. Ну, а це ми вже в Україні, і вона відрізняється тим, що біля дороги стоять церквушки. От незважаючи на те, це містечко або село, в кожному поселенні є отака церква. Ну і, звичайно, наші рідні ліси, поля, наша рідненька земля. На жаль, мені нічого не вдалося зазняти з польської землі, тому що Польщу ми проїжджали якраз вночі, і о четвертій ранку ми вже були на границі Польщі з Україною. І от їхавши весь час, я просто не могла відірвати себе від вікна. От ти просто їдеш і тобі все цікаво. І нарешті Київ, величне місто Київ. І мій вечірній Дніпро. Ще зовсім трішечки, і я буду вдома.
Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. Ну, як ви зрозуміли, я вже вдома. Вже вдома, вже на своєму мопедику об'їжджала свої поля. Все добре, все прекрасно. Гарна погода. Я гарно доїхала, все дуже чудово. Я більше переживала, тому що я їхала перевізником. Що означає перевізник? Це маршрутка з покращеним комфортом. В маршрутці їхало два водія і сім пасажирів. Дуже комфортні сидіння, тому що поїздка дальня, да, це сутки, півтора, двоє, ну кому скільки їхати. Тож там все комфортно. Є, як його, є кондиціонер, телевізор, зарядки для телефонів, інтернет. Тобто, ну, всі умови і дуже-дуже зручно їхати. Я дуже переживала, що, знаєте, їхати Не рухаючись, можна сказати, не, не особо там роз, розляжешся, повернешся. Ну, що значить сидіть і сидіть. Дуже переживала за рахунок цієї поїздки, тому що туди ми їхали потягами. Потяги можна і поспати, і витягнутися, ну, більш зручніше. Тому я дуже переживала, як це буде перевізником. Але було зупинки, зупинок було дуже багато, мабуть, більше десяти. Ставали часто, можна було пройтися на зупинках, на заправках в основному, де можна було і в туалет сходити, і щось перекусити, і купити щось собі водички чи поїсти. Ну, було дуже зручно і комфортно. Просто супер. Два водія. Ти не переживаєш, що водій там може заморитися або кімарнуть, особливо коли їдеш вночі. Все було дуже-дуже зручно. Це я їхала з Нідерландів до Києва, а вже з Києва до <laughs> Дніпра було, була звичайна маршрутка, і ця поїздка, семичасова поїздка була, ну, складненька. Сидів так дуже так впритик. Чим найзручніша поїздка перевізником, це тим, що вони забирають тебе з адреси. Тобто під'їхали майже під самі двері і погрузили твої валізи, сумки, всі твої речі, тебе посадили, <laughs> посадили і везуть. Тобто тобі не треба їхати на, там, на Ж Д вокзал, на якусь ще станцію якусь, десь шукати ті автобуси або ще, вони приїжджають до тебе додому. Тобто ти вказуєш адресу, вказуєш, на який день тобі треба виїхати, а вони там уже по часам, коли їм зручно, коли вони по путі тебе забирають і підбирають людей отак поадресово. І ну, я їхала то до Києва, а люди, які е, їдуть, ну, їм по путі з цими перевозчиками, так вони їх завозять, ну, додому під ворота. Отак, хто ближче там по путі, по цьому, де їде перевізник, або от я знаю знайомі, хто там більш е, західної країни, то вони їдуть з адреси на адресу. Оце чим суперово з перевізниками, тому що ти не, не всі валізи, наприклад, візьмеш в руки, і щоб перейти там з потяга на потяг, з автобуса на автобус, це дуже складно. А перевізник, я ж кажу, він тебе з адреси забирає, грузить всі, все твоє <laughs> майно і біля твоєї ж адреси, біля твого дому вигружає. Тому поїздка була дуже комфортною, дуже класною. Ну, а зараз я вже не перший день вдома, скажімо так, трошки акліматизувалася, тому що в перші дні була так трішки, можна сказати, шокована, бо не все так сталося, як гадалося. Але вдома все добре. Мене зустріли так гарно, і діти, і онучата, у мене їх стало на одного онучатка більше. Тому все дуже добре, насолоджуюся життям, насолоджуюся вдома, насолоджуюся те, що можна Робити в Україні, чого не можна було робити <laughs> в Нідерландах. Зараз їду степом, нарву собі букет квітів і поїду додому.
Так, ну ось мої квіти, все, що мені вдалося нарвати. Зараз уже квітнуть самі бур'яни, але з всього цього можна зробити гарний букетик. Зараз спробую щось зробити. Пахне. Ну, ось така красота, правда? Із нічого, гарно, красиво. А як пахнуть васильки, це просто красота. І стоятиме він довгенько. Ну, а їхала з толоки, квітів нарвала, їхала ж через магазин. Хочете побачити мою першу закупку з продуктового магазину? Так, зараз відставлю свій букетик сюди. Ой, у мене отака сумочка. Приїхала з Нідерландів. Гарна звичка ходити з своєю сумочкою в магазин. Не витрачати там ні на що, на пакети по п'ять гривень. Так, ну це борошно. Понятно, що Іра вже треба борошно, цукор, щоб щось випікати. Так, добре. Це не саме головне. Хлібинка. Це також не саме головне. <laughs> Це нектарини для онуків взяла. Халва з горішками. Халва! Це вже буду себе балувати. А саме головне, та-дам! Варена ковбаса. Ну і дрогобицька. Варена ковбаса! Люди! Це просто щастя.
Сказати, що я великий любитель вареної ковбаси, зовсім ні. Купувала її дуже рідко, ну там, якщо зробити олів'є, або ну дуже рідко. Ми більш якось купляємо, купували ковбасу сиров'ялену, сирокопчену, там до чаю, до кави. Дітям брали сардельки, сосиски. Ну, щоб я була таким великим любителем вареної ковбаси, ні. Але коли приїхала на Україну, купила паличку собі, я не знаю, яку я цей раз купила молочну. Паличку ковбаси і відрізала шматочок, ви б бачили, як я її їла. Мені вона була настільки смачна, що я не могла її тихо їсти. Я так мурчала, як отой котяра, якому дадуть шматок м'яса. Ви розумієте? Це було так смачно, що... Ну, ви розумієте, що це вже не перша паличка і, мабуть, не остання. <laughs> Я не знаю, коли її наїмся. Ну, це так. Тому, тому що коли його немає, тобі його так хочеться. Ну, так, треба цінити те, що маєш тут.
А, і да, до речі, якщо хтось не розуміє, про що я, то нагадаю, що в Нідерландах з вареною ковбасою проблема. Тобто їх там, її там немає. Не тільки з коп-, не тільки з вареною взагалі. Немає сардельок, немає сосисок, немає нормальної їстівної копченої ковбаси. Тобто там є якісь ковбаси, але на смак вони для нас незвичні і не, не смакують так. Тому, тому для мене тут найсмачніша ковбаса – це вдома.
Оце, мабуть, і є самим головним плюсом отаких поїздок. Знаєте, не тільки за кордон, взагалі, з свого дому. Ти можеш порівняти, як десь, як в тебе вдома, що там є, чого там немає, і що є тут. І тоді ти цінуєш те, що маєш. Тому що якщо не мати порівняння, ти думаєш, ой, десь краще, а у нас тут погано. Або навпаки, там, ну от, тобто, якщо нема порівняння, ти не можеш сказати, ти не можеш мати уявлення, що цінити, а що ні. А так ти цінуєш <laughs> навіть варену ковбасу. Ну, отак от. Тож, любі мої друзі, цінуйте те, що маєте. І навіть в такий нелегкий для нас усіх час навколо нас дуже багато чого хорошого. Треба просто вміти це бачити, цінувати. І тоді все у нас буде добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей!